Усе про вітамін D. Що потрібно знати жінкам? Вітамін D – це не просто для кісток, як звикли думати. Він контролює майже всі системи в нашому організмі та бере участь у стероїдогенезі. А ви перевіряли свій рівень? Що робить вітамін D у вашому організмі? Підтримує імунітет, захист від інфекцій і запалень, регулює гормональний фон, особливо важлива для яєчників та наднирників, впливає на настрій, знижує ризик депресії та сезонної хандри, зміцнює кістки та зуби, сприяє засвоюванню кальцію, підтримує здоров'я серця та судин, запобігає розвитку аутоімунних захворювань. За даними досліджень, понад 70% жінок мають дефіцит вітаміну D і навіть не здогадуються про це. А які симптоми можуть натякати на дефіцит вітаміну D? Хронічна невмотивована втома, поганий настрій, дратівливість, часті застуди, біль у м'язах та суглобах, ламкість нігтів, випадіння волосся, порушення менструального циклу. І ще важливо, сонце – це чудово, але реальності такі, що навіть влітку в наших широтах ми не завжди отримуємо достатньо вітаміну D. Та особливо у реаліях сьогодення при постійному стресі, тому контроль рівня вітаміна D у крові обов'язковий. Хочете знати свій реальний рівень вітаміну D? Почніть з простого аналізу крові на вітамін D, а потім, за рекомендаціями лікаря, правильно підібрана доза працюватиме для вас. Записуйтесь на консультації, я допоможу перевірити ваш рівень вітаміну D, розібрати симптоми та скласти план відновлення балансу. Збережіть це відео і поділіться з подругою. Вітамін D не просто модний тренд, а база вашого здоров'я.